Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні друге серпня двадцять четвертого року. І хотілося б вам би з Володимиром Ісаєнка показати гібридну форму, нову гібридну форму під назвою ФЛАМІЯ. Вона дуже раннього сроку достигання, і чим вона приваблює себе, це перш за все дуже шикарним таким е- кольором, який, е, ну, так і тягнеться туди глаза, в його дуже тяжко не помітити цю ягоду, цей виноград. І ви і зараз це, це саме побачите. От зверніть увагу, це форма Лаврінова. А, може, я неправильно прізвище вимовив. Ну, це автор цієї форми. Дуже рання, сроки достигання на п'яте-десяте серпня, сильно росла, крупна грона від шестисот до тисячі п'ятисот грамів, вага ягоди десять-чотирнадцять грамів, розово-червона, м'якоть м'ясиста, хрустка, з мускатним ароматом, дуже смачна. І я повністю згоден з автором, який це заявив, бо вона насправді дуже смачна. Зараз я вам її покажу. Ось дивіться, який колір, який колір, червоний. І вона вже в такому кольорі висить тиждень. Вона не тіряє свій колір. На, в, на руці вона доволі така вісома, ця ягодка. Ось п'ятачок для порівняння. Зараз тіньочок вам виведу і ось покажу. Ось отак от. Ось для порівняння п'ятачок. І давайте покладемо на ваги і подивимося, яка вага цієї ягодки. одинадцять з половиною грамів. Ось іще одну зірву. Ця тринадцять і шість грамів. Ну, доволі така е, вага непогана для ягідки. Е, Миколаївич, скуштуйте, що ви скажете. А я тим часом розріжу і покажу вам м'якоть. Кісточка тут ще теж не набрала забарвлення. Вона зеленого кольору. Ось така кісточка. М-м. Мускат зразу.
Перше, що б'є, це мускат.
Хруст. Перше, що б'є, хруст. Дуже хрустка. Потім приск соку з ароматом. З ароматом муската. От. Ну, я не знаю, чи то від Кузьміча осталося ще який-то додатковий присмак. От, ну, дуже смачна. І мускат такий, це саме, не такий сильний, а такий приємний, приємний, хороший мускат. Ну, по цукру і кислотності якраз гармонічне співвідношення. От, ягода приємна, звісно, дуже хотілося б з'їсти цілу грону оцю. От, та ще щоб з яким-то сухариком, з сухим вином або коньячком, то було б дуже смачно. Та й так смачно.
Це, хочу зазначити, прищепа того року, сигнальне плодоношення. Так що залишається на ділянці. Дуже цікаво, будемо спостерігати. І сподівання такі, що вона буде себе покращувати в розмірі грони і ягоди.
А на <clears throat> якому вона, на якій бруньки гронка зачепилася?
Та це дуже на дальній бруньки.
На дальній бруньки, да?
Бо он спочатку пагін пішов, ось спочатку пагін пішов, то він холостий. Ось спочатку. А ось тут десь два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто е, треба е, такі, ну я по півтора метра в мене пагони. Так що я думаю, грон, грон, грон вистачить.
Похоже на те, що треба довгу обрізку робити, да?
Да, да. Ну це ще не факт.
Ну це ще не показник.
Це ще не факт, це ж перше плодоношення.
Да.
Слава Богу, перезимувала. І подивимось на наступний рік.
Ну це ж укривний сорт, да?
Так, це укривний.
Угу. Ну чого, форма дуже перспективна, смачна, рання, гарний вигляд. Я думаю, на ринку така не залежиться.
Ну і колір, колір такий привабливий.
Колір, звісно, колір дуже привабливий. От. Хвороби відсутні. Стійкість нормальна до хвороб. Ну що, тоді все, да?
Да, на фламії поки, поки що все.
Да. Дякую, Олександр, що показав свій результат, своє досягнення. Гарна форма, перспективна. Всім здоров'я, щастя і мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.